Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні в центрі уваги монітор, який ідеально вписується у запити сучасного геймера. Якщо ти давно хотів перейти з класичного Full H D на щось більш чіткіше і водночас не втрачати шалені гроші, тоді ця модель може тобі серйозно сподобатись. Йдеться про два E Gaming G тридцять два двадцять три B. тридцять один з половиною дюймовий монітор із вигнутим екраном з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц і часом відгуку одна мілісекунда. Тут роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, але давай розглянемо все по черзі та без прикрас. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас ось така вподобаєчка і підписочка на канал, а ми полетіли. Корпус виконаний у класичному чорному кольорі з невеличким підсвіченням на задній формі. Виглядає це доволі таки непогано і, на мою думку, доволі класично. Такий монітор не виглядає дешево геймерськи, а навпаки, стримано й професійно. Він пасуватиме не лише для геймерського сетапу, а й до офісного інтер'єру. Підставка масивна, стійка з металевою внутрішньою основою, що гарантує стабільність навіть на нестабільному столі. Вона дозволяє регулювати екран по висоті в межах сто двадцять міліметрів, що дуже зручно. Можна легко підлаштувати монітор під власний зріст чи висоту крісла. Також присутнє регулювання нахилу назад до п'ятнадцяти градусів і вперед до п'яти градусів. Монітор сумісний із кріпленням веса сто на сто міліметрів. Це означає, що його без проблем можна повісити на стіну або встановити на рухливий кронштейн. І для багатьох користувачів це важлива опція, особливо якщо робочий простір обмежений або хочеться звільнити місце на столі для клавіатури та миші. У нього є два ейч ді ем ай порти, один DisplayPort і роз'єм для навушників. Це класичний, але дуже грамотний набір, який дозволяє одночасно під'єднати і стаціонарний комп'ютер, і ігрову консоль, і навіть ноутбук, без необхідності щоразу відключати один пристрій, щоб підключити інший. DisplayPort – основний вибір для геймерів, адже саме через нього розкривається максимальна частота оновлення сто шістдесят п'ять герц при роздільній здатності два ка. Це той кабель, який варто використовувати у зв'язці з потужною відеокартою. Якщо ж у тебе консоль чи інше мультимедійне джерело, тоді в хід ідуть два ейч ді ем ай роз'єми. Важливо, це порти ейч ді ем ай два нуль, тобто вони підтримують виведення зображення у два ка при високих частотах оновлення. Але для досягнення максимальної герцовки у сто шістдесят п'ять герц все ж рекомендується використовувати DisplayPort. Також є аудіовихід. Вага монітора трохи більше шести кілограмів без упаковки. Це небагато для пристрою з такою діагоналлю. Зібрати і встановити його можна самостійно без помічника. У коробці все надійно запаковано, розміщено логічно, а монтаж займає лічені хвилини. У цій моделі використовується ВА-матриця. Це золота середина між швидкістю Т Н і кольоропередачею ай пі ес. Її головна перевага – високий рівень контрастності, який тут складає чотири тисячі до одного.
Це вражаючий показник, і на практиці він дає глибокий чорний колір, насичені тіні та чітке відображення об'єктів навіть на темному фоні. Для ігор з похмурими або нічними сценами це просто знахідка. Ще один плюс – роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Це формат, який дає на сімдесят сім відсотків більше простору на екрані, ніж Full ейч ді, і забезпечує набагато вищу чіткість. На діагоналі тридцять один з половиною дюйми така щільність пікселів дозволяє комфортно працювати без видимих сходинок у шрифтах чи елементах інтерфейсу. Водночас два ка менш вимогливе до заліза, ніж чотири ка, тож навіть середня відеокарта зможе витягнути ігри на максимальних налаштуваннях без просідань. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Монітор підтримує глибину кольору вісім біт, шістнадцять і сім мільйона кольорів, сто сімдесят вісім градусів по горизонталі і вертикалі – це максимум, який можна очікувати від ви а. Зображення залишається чітким, без викривлень і втрати кольору, навіть якщо дивитися на монітор збоку чи зверху. А завдяки вигнутій формі екрана сприйняття картинки стає ще приємнішим. Зникає відчуття, що краї екрана віддаляються, як це буває з плоскими великими панелями. Щодо яскравості, тут двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний. Це не рекорд, але для приміщення зі звичайним освітленням цілком достатньо. Монітор створений з чітким прицілом на геймерів. Насамперед, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. Якщо ти ніколи не грав на моніторі з високою герцовкою, то готуйся, повернення назад до шістдесяти або сімдесяти п'яти герц вже не буде. Усі анімації, переміщення курсора, прокрутка сторінок, усе виглядає набагато плавніше, а в іграх тим більше. Особливо у шутерах, гоночних симуляторах, файтингах, де кожна мить має значення. У парі з високою герцовкою працює час відгуку одна мілісекунда ем пі ар ті. Ще одна надважлива перевага – підтримка технологій FreeSync і G-Sync. Це адаптивна синхронізація, яка усуває розриви кадру, коли монітор і відеокарта працюють із різною частотою. Замість того, щоб бачити посмикування або візуальні артефакти під час гри, ти отримуєш рівномірну і стабільну картинку. джі тридцять два двадцять три бі підтримує обидві системи, як для користувачів з відеокартами ей ем ді, так і для тих, у кого Nvidia, і це рідкість у цьому ціновому сегменті. Часто доводиться обирати щось одне або платити більше. Тут усе включено. Після кількох днів використання два E Gaming джі тридцять два двадцять три бі можу сказати, це монітор, який дійсно дарує комфорт у щоденній роботі та грі. Вигнутий екран занурює в дію ви а матриці, забезпечує глибокі тіні й соковиті кольори. А два ка роздільна здатність робить зображення чітким і деталізованим. Плавність анімації завдяки ста шістдесяти п'яти герцами і часу відгуку одна мілісекунда вражає. Навіть у швидших шутерах усе виглядає максимально чітко. Після тривалих сесій очі не втомлюються, а зручне регулювання висоти та нахилу дозволяє підлаштувати монітор під будь-яке робоче місце. Монітор споживає до п'ятдесяти ват у звичайному режимі роботи, що для тридцяти одного з половиною дюймового екрану з такою частотою оновлення доволі скромний показник. У режимі очікування споживання падає до менше ніж нуль цілих п'ять десятих вати. Це саме той випадок, коли технічні характеристики не просто добре виглядають на папері, вони відчуваються в роботі. Отже, що ми маємо в результаті? два E Gaming G тридцять два двадцять три B – це монітор, у якому виробник зосередився не на яскравій оболонці, а на дійсно важливих речах – продуктивності, зручності і візуальному комфорту. І все це за доволі привабливою ціною. Найголовніше тут – це співвідношення ціни та можливостей. Ви отримуєте великий, швидкий, якісний монітор із усім необхідним для сучасного геймінгу. І на тлі конкурентів із подібними характеристиками, але з вищими цінниками, два E Gaming G тридцять два двадцять три B виглядає як дуже вдале вкладення. Це розумний вибір для тих, хто хоче максимум за адекватні гроші. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, підписочка на канал, ну і звичайно пишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цього монітора. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.